Ще два місяці тому на цій території в металевих цистернах на тисячу кубометрів зберігали дизельне пальне. Зараз від підприємства залишилась купа уламків та випалена земля. Цю нафтобазу росіяни атакували на початку вересня. Пошкоджень зазнали шість резервуарів з дизелем, чотири з них повністю зруйновані. Вдарили ракетою Х сто один. Масштабну пожежу понад добу ліквідовували півсотні рятувальників. Через обстріл згоріло понад п'ять тисяч кубометрів пального. Шкідливі викиди потрапили у повітря, збитки довкіллю за спеціальною методикою рахують мільйонами гривень.
Внаслідок витіку і забруднення е, землі, е, ґрунтів, е, засмічення було нараховано сім мільйонів, по, по методиці, по другій було нараховано п'ять мільйонів. Всі матеріали передані в правоохоронні органи в рамках кримінального провадження.
Росіяни навмисно знищують українську інфраструктуру. Руйнівні наслідки ракетних атак по нафтобазам завдають серйозної шкоди екології, кажуть експерти.
Є гаряча лінія, є чат-бот. І будь-який громадянин України може повідомити про шкоду, завдану довкіллю. Відповідно, масштаби цієї шкоди, вони ж різні. В нас створюється реєстр збитків, і за цим реєстром збитків вже проводяться відповідні розрахунки.
Понад двадцять нафтобаз по всій Україні з початку повномасштабної війни потрапили під вогонь окупантів. Екологічні збитки вже сягають понад один трильйон гривень. І ця цифра не остаточно. На тимчасово окупованих територіях наразі провести дослідження неможливо.
Перші йдуть Збройні сили України, потім іде Де Ес Ен Ес, які розміновують, третя – це Державна екологічна інспекція і територіальні органи, які проводять фіксацію, розрахунок всіх збитків. Тобто ми йдемо крок за кроком. Багато конфіденційної інформації, яка згодом буде суспільству відома, доведена, і всі будуть розуміти, яку насправді шкоду завдали нам наші погані сусіди.
На Криворіжжі росіяни вразили дві нафтобази, били і по іншим комунікаціям, воду та електростанціям. Ліквідація наслідків та відновлення довкілля, кажуть фахівці, триватиме десятки років. Софія Куценко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.